Один, два, три, Деніс Френдлі, говори. Hello, дружні, з вами Денис Дружній. В цьому відео ми з вами попробуємо торт, який мені був, ну, для мене на день народження. Це у нас торт. Коротше, з кокосовою стружкою, всередині молочний крем, як казала кондитерка, всередині маса оця така кейкова, ну, типа тортова. Ну і, звичайно, вишенька. Звичайно, ми все їсти не будемо, бо я що, <laughs> дурний? Що в мене стане, як я на роботу дойду, доїду? Коротше, зараз ми його попробуємо. Також у нас наразі є живчик. Скучно, коротше, не буде. Поїхали до заставки цього відео. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати день народження. Коротше, блін, святковий торт е, з кокосовою стружкою, молочною начинкою та, пок... та прикраш... прикрашений ви... Коротше, вишнями, вишнями, вишнями. Поїхали. Ой, йолки-палки твої, йоп твою же. Йой, тільки що нагадав, мені ще відеокліп сьогодні робити. Це капець. <laughs> Бачите, все на купу. Блін, мені відеокліп робити. Йо, я же встав в сьомій годині, міг кліп зробити. Я забув, що сьогодні важлива дата. Ну, а що маємо, то маємо. <laughs> Ха-ха. Треба ще відеокліп сьогодні замутити. Йолки-палки, я не знаю, чи я зараз вспію. У мене, мені зараз у дев'ять, щоб ви розуміли, зараз яка година? А, неправильно показую, чекайте. дев'ять нуль одна. Ми маємо... Я не знаю, ми до, до дев'ять, дев'ять тридцять мені вже виїхати на роботу. Коротше, буде відеокліп сьогодні з прем'єрою, так як я не попросту не встигаю його зробити. Значить, буде прем'єра. Е, я би хотів познімати, як я його розрізаю, тому давайте поставимо вас ось тако. Я не знаю, чи ви побачите, но та думаю, побачите. Якщо ось тако зроблю, то побачите. Я не знаю, відеокліп тоді на вечір, бо я то тупо не успіваю його загрузити. Ви розумієте, тупо не успіваю. А на роботу треба йти. Гроші треба заробляти, щоб ось таку смакоту купувати. I don't know. <laughs> Да. Уже стараюся, як той Бріан Шмапс говорити. Ну, в мене і так не вийде, бо він більше володіє English, English, ніж я. Ну, таке. Е, я нарізав поки що три шматочка. Кому цікаво, виглядає ось так. Ну, в принципі, непогано. Ну і можемо, в принципі, дегустувати та пробувати. Та. Що, руками ми будемо чи ложкою? Давайте руками, та? Ні, не руками. Так, ну що ж, перший кусочок, блін. Може би я перестав ці руки дебільні облизувати? Так, все. Блін, він так... Ось так. Значить, тут ще мол... розова якась начинка. Що ж? Йой, я, я навіть не знаю, чи цей кусок потягну після мілки. Ну, коротше, давайте затестимо.
Ммм. Поки що непонятно. Торт, звичайний торт. А мені більше на смак черешня. Це якась фруктова. Ну добре, підемо далі. Ммм, от начинка супер. Хм. Скільки поставимо? Ну, давайте поки що вісім балів, без плюсу. Просто вісім балів, поки що щось не дуже. Я хотів якийсь там інший торт взяти, але я його їв. Скільки? Пару років назад. Я захотів щось нове взяти. І взяли ми оце, в принципі. Ну, все-таки треба було брати те, що я хотів. Добре, тепер вишенька, ну. Вишенька на торті. Ммм. А, я думав, всередині буде щось солодке. М, Просто вишенька і все. Добре. Оці, отут вишні, оця частина з вишнею, я вже хочу поставити дев'ять. Бо тут вишня більше солодкава. Низ, коротше, вісім, а верх оцей дев'ять. А як оприділитися з загальною оцінкою? М, не знаю, я поки що вам сказав те, що я думаю. Ммм, крем смачний. Це той, знаєте, з того боланка. Чш. Вони так роблять. Зараз, напевно, я як порося. Я трошки. Ні, не бачу. Мені треба зеркало деколи ставити перед зйомкою. Блін, забуваю. Тут летиш на зйомку, ще маєш коли. <laughs> Ще маєш, та, дивитися, як ти виглядаєш. Ну і ми ж їмо з вами, а не у карти граємо, тому ви маєте розуміти, що я можу бути як свиня. Ем, так. Карамель. Добре, лишимо цей поки що кусок на... з живчиком вип'ємо. А зараз ми з вами окремо все прореагуємо. Ну, три кусочки я не усилю, я зразу вам кажу.
Я думав у цьому відео почитати коментарі. Е, але ви скажете, ти ще вже читав під е, вчорашнім. Я хотів перед вчорашнім, там де найбільше. Ще почитати нові поздоровлення. Але думаю, відео і так вийде зараз багатим з цим тортом. Давайте, може, на вечір. Може і так під цими, та під цими роликами, може і не буде коментів. Вже на вечір ще раз прочитаємо. А зараз вже читати не будемо. Тому ось такі справи. Бо я теж спішу. Я знаю, що я кліп вже і так не встигаю, бо зараз дев'ять тридцять вже виходити. Ще плюс почистити зуби. Розумієте. Робота, вона є робота. Добре, хочу почати, як завжди, з вишні. Вона дуже смачна. І, май, і ма, малокалорійна порівняно з... Розумієте. О! Ну, вишенька прям дев'яточка. Дев'яточка з плюсом. <laughs> Давайте. Ні, ну я це не посилю. Добре, крем. Знаєте, це тупо, що це скажу, але все-таки правда. Ліпше получити цим тортом собі в обличчя, ніж це, ніж їсти. Ну, бо самі розумієте, забагато, та. Я би міг на відео це тако головою, але, по-перше, лайків не дуже буде, тому, та. І, по-друге, мама така: ти дебіл, що ти зробив з тортом? Буде знову кричати, мені цього не треба. І тим більше у нас так треш-контент ставалося трошечки на ю... на Ютубі, ну, на каналі, коли у мене зуб відпав. Пам'ятаєте, ми їли цей, лав... не лаваш, той б- б- багет, та. У мене тоді зуб відпав. А, до речі, мені його зр... А, я казав, та, в стоматології. Коротше, начинка також отримує дев'ять з плюсом. Мені сподобалася ця розова начинка. Ну, тепер саме таке, можна сказати, несмачне. Це оцей торт. Він мені не... навіть на вигляд не смачний. Від сили вісім і то з мінусом. вісім з мінусом. Кокосова стружка, погнали. О! Може, живчиком буде смачніше. Мілку мені було легше їсти, але <laughs> зуби від неї більше болить. Це мені важче їсти, ну хоч зуби не болять. Ну, поїхали. Так, оціняємо. Походу просто вісім балів. Давайте ще раз, бо я не зрозумів. Щось.
Ну, стружка така собі. Просто вісім з плюсом. І плюс, так. Давайте, хоча... Коротше, я ж маю відкрити живчик, так? Так, правильно. Ех. Let's go, яблучко. О, а ви, до речі, бачили колись у дитинстві, так в роках десь, чи десять років назад, чи в десятому році, чи в одинадцятому. Коротше, у мене був диск дитячий з мультиками. І в ньому був мультфільм «Живчик», дванадцять серій. Напишіть в коментарях, чи ви їх бачили. Це, типу, ностальгія. Та. Один блогер зробив обзор короткий, чи не короткий, е, на мультфільм «Живчик», а от ви напишіть в коментарях, чи ви дивилися «Живчик». Там буквально дванадцять серій. І я пам'ятаю, в дитинстві я чекав, що компанія чи Оболонь, чи хто відповідав, бо знаю, що Живчик це Оболонь, та? Ну, коротше, а, та, Оболонь. Я надіявся, що вони випустять продовження, бо я думаю, що дванадцять серій, що нема більше. І, як виявилось, з того моменту нові серії більше не виходили. Ну, нічого сказати. Але мені той мультик зайшов. Всякі ті лимончики, всякі такі грушки, Живчик. Ну, було прикольно, так. Жалко, що мультфільм... Мультфільм менше серій, ніж у Бруно. Прикиньте, був Бруно... Чекайте, Бруно скільки? Ну, поки що там, ну, там було двадцять серій, але втрачено, там, поки що сімнадцять, та, якщо не знайдеться за пару, то, то вже сімнадцять серій. А у Живчика тільки дванадцять. Ха. Ну, нічого сказати. Але Живчик був теж прикольний своїм дизайном. Мені дуже подобався місто у Живчика, та, як у них там розмальовано. Коротше, там анімація реально класна, але жалко, мультфільм більше не випускали. Стоп, ми же не оцінюємо самі Живчик, тому... Йой. Давайте лише цей кусок, то і вже їсти не буду. Ну, ви самі розумієте. Давайте, рискнем. Чого він вже намочений? Нічого не... Не що там? Там всередині вода чи що? Хочете прикол, там всередині вода. Що воно там робить? Ех, таке собі. Не дуже. Я би хотів ще один кусок з'їсти, отой другий. Ну, напевно, не полізе.
Саме головне у цьому ролику <laughs> не взірватися від цих тортів, так. Щоб не вздуло живіт і потім. Так, зрозуміло. Бух. Ви прикиньте, мій колег, колега по Ютубу. Правда, в нього TikTok уже забанений. Але коротше, йому все одно загалом, яку він мережу він не зальє відоси і не зробить відоси. У нього завжди виходить набирати популярність. Того, що на Ютубі він уже, рахуйте, мене переганяє по підписниках, бо в нього більш актив, ніж мене. В нього шорт три ляма про Зеленського набрав і. І цей. І ці великі відоси про Вову Цигана сто тисяч. Що тут говорити? Він зараз уже двадцять три тисячі буде мати е, підписників, поки я буду двадцять набирати, мені здається. Це одне. В Тіктоці в нього було вісім ка, бо він знімав якісь тіктоки там теж. Не знаю, яку тему, я лише YouTube подивився, чекнув. І в інсті, він про Сімпсонів озвучка сто тисяч, і в нього щось три тисячі. Хоча в інсті може і взаємопідписками, того що у нього в інсті три ка, і в нього, і він підписаний на три ка людей. Тут може бути і взаємопідписки, але відос Reels вистрілив до ста тисяч. Тобто, ку він мережу не, щось не зальє, не зробить контент, буде великий актив. Бо пацан продвинутий, пацан знає ці всі фішки, всі тренди, ці всі. Як розкрутити профілі. Бачите, я лиш, е, получається, знаю, як на Ютубі. А він знає все. І про TikTok, Instagram, YouTube. Тому у нього і вийшов більш актив. Треба просто розуміти, що тобі знімати, що не треба знімати. Ну, я не хочу притримуватися е, теми я що не знімати, мені подобається це їсти, тому я їм. А от уже, ну, в Інстаграмі не виходило там. Все, куди я не залью? Інстаграм чи Тікток. Сорі, треба потягнутися. Ой. Ой. Ой, це вже надоїло. Ой. І ж легше стало, коли спину. Дуже так надоїло з цими тортами. Давайте ще кусочок, я не знаю, договорю. Я не знаю, що той кусок буду їсти. Подивимося. Ах.
О. І так, на чому зупинилися? Він. Ага. Я заливав в інсті, в Тік-Ток і максимум тисячу переглядів набирав. Ну, в Тік-Тоці трошки більше повезло, сто лайків вони мені поставили, а в Інстаграмі при тисячах сорок п'ять чи сорок. Коротше, не виходить. А він продвинутий і знає цю більше тему. Так. Ось так, я вже як п'яний. <laughs> І це лише живчик. А що буде від алкоголю? <laughs> Ну, коротше, просто не від того, що цей. Просто цей торт дуже його багато і ось такі справи. Мабуть, е... що, яку оціночку ставимо живчиком? Живчиком я поставлю. Та, коротше, вісім балів. Давайте загалом поставимо цьому, значить так. Якщо мені сподобалась вишня з білою начинкою, ми поставили скільки? дев'ять, та? А, а у нижній частині ми поставили вісім. То значить загальна сума буде вісім з плюсом. вісім з плюсом отримається торт. Більше його не доїдаю. Мені ж, розумієте, зараз треба за, до речі, буквально пару хвилин виїжджати ровером на роботу, тому, мабуть, закінчимо на цьому відео. Не хвилюйтесь, ще буде, може, ще щось, цей торт замутимо ще з чимось. Молоком можемо попробувати, з кавою. Пам'ятаєте, там ще є пару патич, па, пачечок кави Нескафе, кави Якобс. Ось вам наступний контент, якщо я, звичайно, усилю ще з'їсти в наступних відосах хоча б по два кусочка торта або кусочок, то буду героєм, не знаю. На цьому все. З вами був Денис Дружній. Не забувайте нажимати на кнопочку підписатися, щоб вона зробилася. Ну, раніше вона була червона, зараз вона, по суті, сіра. І що рахується, що ви навіть не нажимали на кнопку, ви вже підписані? Ні. Має писати «Ви підписалися». Нажимайте на лайк, пишіть цікаві коментарі. Всі постараюся прочитати у новому відео. З вами був Денис Дружній. Всім гарного дня. Так хочеться спати. Коротше, всім пока. Бувайте. Бувайте, все. Ой. Ну і давай заставку. Слухай, пацан, чи може навіть не пацан, не лінись, підпишись на канал, лайк постав, якщо що він виглядає, ніби палець направлений вверх, тут-тут-тут-тут, швидше підпишися, тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут, і лайк постав. Тинь! Ха-ха-ха-ха-ха-ха!